Нано ферма У К С. Дроп не кейсики yes.
Радий вітати вас на каналі Deacon. Наша легендарна епопея продовжується, не збавляючи обертів. Я все так само невтомно полюю на щедрі дари великого Габена. Що ж, моя вірна наноферма відзначила свій чотирнадцятий тиждень безперервної праці. Давайте спершу згадаємо минулий тринадцятий тиждень, який всупереч всім забобонам знову видався напрочуд вдалим. Я, як завжди, сумлінно відпрацював свою зміну на безкраїх плантаціях дядька Габена, і фортуна вдруге поспіль закинула до улову мого улюбленця кейс сновидіння та кошмари. Як результат, моя скарбничка поповнилася на пристойні сто тридцять три гривники. Після двох поспіль успішних тижнів до поточного чотирнадцятого я підійшов з великою пересторогою. З одного боку в голові крутилася нав'язлива думка, чи може пощастити третій тиждень поспіль, а з іншого ми ж знаємо, що пані вдача ще та жартівниця, від неї можна чекати чого завгодно. Що ж, годі дивних монологів, влаштовуйтесь зручненько під наш фірмовий барабанний дріб пам-парам-пам-пам. Ось він мій свіженький улов за чотирнадцятий тиждень. Кейс віддача за двадцять один гривник, перелом за двадцять п'ять гривників, ГЗ змішаний камуфляж за вісім гривників, М двісті сорок дев'ять димчастий камуфляж за три гривники. І в підсумку цього тижня скарбничка моєї наноферми поповнилася на п'ятдесят дев'ять гривників. А тепер найцікавіше. Переходимо до загальних підсумків нашої Одіссеї. За ці чотирнадцять тижнів невпинної роботи на плантаціях дядька Габена мені вдалося накопичити тисячу дев'ятсот двадцять шість гривників. І саме зараз, мій вірний друже, звертаюся особисто до тебе. Якщо ти з таким самим азартом стежиш за цією нескінченною пригодою і прагнеш першим дізнатися, які скарби мені вдасться виловити на своїй нанофермі, то не марнуй ані секунди, тисни на кнопку підписки, щоб не прогавити жодного звіту із щотижневого урожаю на моїй нанофермі. Твоя підписка та моцна вподобайка під цим відео – це мій головний мотиваційний двигун. І головне, дякую, що додивилися до кінця. Побачимось вже наступного тижня. І нехай прибуде з вами помазання Пресвятого Габена.
Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Нано ферма.